Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що на території російського міста пролунало як мінімум чотири гучні вибухи. Була знищена велика кількість техніки на місцевому аеродромі. За даними телеграм-каналів, підірвали велику партію шахедів, яких планувалося сьогодні бомбити Україну. Крім того, згорів транспортний літак, який привіз пілотів-курсантів відпрацьовувати маневри на навчальних літаках. Більше відпрацьовувати вони нічого не будуть. Батьки шоковані одним ударом. тридцять вісім цинків майбутніх пілотів. Це дуже цінна втрата для Р Ф, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Що ж, сьогодні російські громадяни бідкалися через нібито драку дронами. Вороги говорили, що про вибухи та буцімто роботу П П О Тулі. Також окупанти знову оголосили про затримку рейсів у Москві. Росіяни знову оголошували план «Килим». Окрім того, говорили про вибухи у Криму, зокрема в районі мису Фіолента та Балаклави, пише двадцять четвертий канал, посилаючись на слова пропагандистів та місцевих мешканців чата. Перед опівніччю проти двадцять п'ятого вересня мешканці Тульської області Росії скаржилися на вибухи. Вони писали про нібито збитий безпілотник та роботу П П О. Згодом місцева влада таки підтвердила традиційну версію росіян про нібито в регіони дрони. Окрім того, як завжди, руйнувань та потерпілих буцімто не було. Росіяни проте так порозпоряджалися, що аж запровадили свій же типовий план «Килим» в аеропорту Домодєдово, а також Жуковському та Тульському аеропорту. У першому затримали на приліти та виліти чотирнадцять рейсів, ще три скасували. Російський аеродром Внуково продовжував свою роботу, проте там таки скасували один рейс та затримали два. Місцеві мешканці орієнтовно перед опівніччю двадцять п'ятого числа заявили про вибухи в районі мису Фіоленти та Балаклави, що у Криму. Також говорили, що нібито знову працює П П О ворогів. Крим відбиває наліт безпілотників на півночі та Арабській стрілці півострова. Східна частина повідомляли про шість-десять дронів з Херсонського напрямку, говорили пропагандисти. У лютому, до слова, виповнюється рівно шість місяців від початку Курської операції Сил оборони України. Українськими захисниками не лише зірвано черговий дедлайн першого січня російських військ, а яким вдалося завдання витіснити українців із території регіону, але й також вони продовжують успішно виконувати там бойові завдання. Найближчими днями українські воїнами на Курщині дуже допоможе інформаційна тиша. Про це сказав речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, згадуючи, як розпочиналася Курська операція один. Зараз, напевно, наступний справді етап. Сьогодні, до речі, рівно п'ять місяців від початку Курської операції, з відкриття Курського фронту. Я думаю, що тоді інформаційна тиша відіграла значну роль у тому, що наші війська зуміли просунутися, активно вели бойові дії, про які не знав противник насамперед, де перебуваємо і що робимо, каже гість ефіру. На його думку, на сьогоднішній день достатньо оцінки керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, яка напередодні зазначив в соцмережі, що на Курщині хороші новини і що Росія отримає те, чого заслуговує. Справді, сьогодні ми говоримо про те, що відбувається активізація бойових дій на Курському фронті. Вона відбувається не лише з боку сил оборони. І, відповідно, враховуючи характер жорстоких боїв, які там відбуваються, я думаю, що інформаційна складова знову відіграватиме дуже вагому роль у тому, що відбуватиметься на фронті, зазначив речник Української добровольчої армії.
Водночас Братчук зауважив, що ворог змушений грати за правилами українців, які запропонували йому маневрену війну. Ті рухи, що відбуваються на Курщині, вони, звісно, вносять корективи і на лінії бойового зіткнення. Я впевнений, що це буде вплив геть на усю лінію бойового зіткнення, на весь фронт. Я думаю, що пізніше ми вже дізнаємося про те, наскільки вдалося виконати ті завдання, які перед військами ставляться. Прокоментував він, побажавши побратимам бойового успіху. Гість ефіру також вважає, що заслуговує на увагу прибуття на Курський фронт заступника міністра оборони Р Ф Юнусбека Євкурова. Туди прибув один із заступників міністра так званої оборони Російської Федерації Євкурова. Просто нагадаю, що це куратор так званого африканського корпусу та куратор російських військ у Сирії. Отака легенька паралель, додав Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.